Вітаю! Чи знали ви, що всі видалені файли не зникають назавжди? Вони переміщуються до окремої системної папки під назвою «Кошик». Для того, щоб подивитися файли, які були переміщені до цієї папки, потрібно на робочому столі знайти значок кошика та натиснути по ньому двічі лівою кнопкою миші. Після цього відкриється вікно, де будуть відображатися всі файли, які можна повністю видалити з пам'яті комп'ютера. Для того, щоб це зробити, потрібно натиснути по обраному файлу у вікні правою кнопкою миші. Потім у контекстному меню обрати пункт «Видалити» лівою кнопкою миші і підтвердити вибір, натиснувши лівою кнопкою миші на кнопку «Так» у спливаючому вікні. Щоб навпаки повернути файл до свого старого місця, звідки він був відправлений до папки «Кошик», слід в контекстному меню обрати пункт «Відновити». Тепер ви знаєте, як можна повністю видаляти файли та відновлювати їх. Дякую за увагу та побачимося наступного разу.